Всім привіт! Це я, Аделінка. Сьогодні я вирішила зловити метелика. Ми з моїм песиком гуляємо біля річки Тиса. Я тримаю свій сачок і дивлюся навколо. Моя собачка уважно спостерігає і, напевно, думає, чого я постійно бігаю з сачком. І ось я побачила одного метелика. Він сидів на камінці, і я змогла зловити. Такий яскравий. Це адмірал, метелик з червоними крильцями і чорними смужками. Він просто неймовірний. Але я знаю, що метелики створені, щоб літати. Тому я вирішила його відпустити, хай летить собі у своїх метеликових справах. А ми з собачкою підемо шукати нових пригод.